Всім доброго ранку. Поки кипить чайник, хочу вам розказати таку історію. Значить, що в нас в селищі, які метаморфози там проходять. Значить, це було минулого року, ну, мабуть, саме в такий час, десь червень, там кінець травня. Виходжу я на роботу, м, підходжу вже до калітки виходити і дивлюсь, внизу біля калітки е, три цукерки лежить. Три цукерки, які, ну, я такі ніколи не купую, розумієте? Тобто я розумію, що вони звідкись, вони не наші. Зібрала всю сім'ю, ніхто ні сном, ні духом, що воно таке. А, до речі, видно, що е, забор високий і що не ось так кидали, бо воно б далі долетіло, а саме отак от під низ, поняли? Отак от ки- кинули. Ну, взяла я ту мітлу, вимила, прибігла на роботу, мене всю тіпає, полізла в Google, куди ж без нього, це мій е, самий кращий товариш по життю. Е, То Google сказав, не на смерть, е, якийсь приворот. Ну, дзвоню чоловікові, кажу, нічого страшного, когось або тебе, або мене хочуть приворожувати, ну, це смішно так, але ж в нас же ще ж джигіт росте, підліток, то все можливо. Ну, пройшло, я не знаю, пройшло, може... Прийшов покупець, <laughs> треба було вийти. Значить, пройшло місяць, може півтора, ну, я не знаю, можливо, воно там давно вже лежало. Коротше, в мене в магазині, ну, товар привозять, да, і я, щоб не одразу ящики виносить, е, то я, буває, їх так порозриваю і в куточку, так, ну, прямо в залі, в торговому, в куточку вони в мене лежать. І зверху стояв ящичок такий невеличкий, туди плівку всяку я кидала, все. Ну, дійшов у мене час е, до цього ящичка, до цієї макулатури, щоб її винести. Ну, ну, що воно таке, як е, туалетний папір, і, здається, навіть обухів, мабуть, в нас і куплений. І що я вам скажу? Беру я отак той ящичок, і оттуда випадає, вибачте, гівно. <laughs> Кошаче, собаче, я не знаю, ну гівно. Розумієте? Ну, я не думаю, що в магазині магазин то не мій. Я до хазяйки кажу, диви, ну, не знаю, тобі, не тобі, але факт залишається фактом. От скажіть, от, ну, ну, може, ну, по-перше, може, хто знає, що до чого те гівно кладуть, бо от з приводу гівна, то я в Google не ходила, бо чомусь я так повірила, що це мене не стосується, от справді. До речі, зараз піду і подивлюсь. А взагалі, от з людської точки зору, ну, з, з людяності, люди, що ви робите? Нащо ви це робите? І, до речі, поруч церква, церква. Московська, але церква.